Приветик Георгс! Хочу вам показати свій вечірній уход. Я купила специально заколочки такі милашки. Вот. Я починаю з міцелярки, але ну, купила, не знаю, вроді классно класно І Второй етап це это... равешка умивалка. Дуже класна, вона зволожуюся, не для всіх підходить, але мені дуже подобається. Отак вот вмиваємося вот і обов'язково сухі полотенця, тому що обичте задержує бактерії і будуть плещі. Сьогодні я вирішила вот. зробити масочку. Я її намагалася клеїти, блять, приклеїла. Вот так вот. Потом вам попозировала і пошла мыться в душ, пока масочка работает. Потім я выхожу з душа, снимаю масочку. Не, ну классно. по поміняє, вообще четкая маска. Вот. Чистим зубы. Тут я хотіла, щоб вам було смешно. Ну, я не знаю, як у вас, у мене не вистачає просто времени, щоб довго чистити зуби. Я прям швидко хуярю. Вот. І зубна ніточка вот вот проходимося. Тонікс з ще похлоплюємося під очі і трохи на шею, щоб швидко не старіти. Да? Класний крем советую такий зелений. Він дуже легкий для проблемної кожи топ. И делаю чуть-чуть массаж под глазами массирую, чтобы не было отеков на шею. И у меня дуже сухий нос, поэтому брызаю собі. И нос, и глаза, чтобы утром проснуться нормальным человеком. И крем, конечно же, для лоптей и для пяток. Я не можу, как у все сохнет. Вот такой вот мой вечерний уход, и такі пахнет, і мы идем спать. Целую.